Понад 1000 продуктових наборів та ще 200 гігієнічних роздали переселенцям волонтери громадської організації «Хазард» та благодійного фонду «Підгір'я» у Вигодській та Витвицькій територіальній громадах. Це близько 3 тонн вантажу. Наталія Кулішова зараз живе у Вигодській громаді. Приїхала сюди з Миколаєва. Розповідає, прийшла отримати продукти для себе, дочки та внука.
Було в ЦНАПі тиждень тому, а перед тим якось тут. Ну, нам доста. Ми тут вже 4 місяці, вистачає, дякую. Ми проживаємо зовсім, зовсім чужих людей безкоштовно, де є свої двоє дітей, двоє хлопців, підлітків. І ми там, і нам, як то наша ця газда сказала, скільки потрібно, стільки будете жити.
Любов Бекиш зі своїм сином також прийшла отримати їжу та гігієнічні засоби від волонтерів. Розповідає, що перед Великоднем приїхала на Прикарпаття з міста Снігурівка Миколаївської області.
Ми їхали евакуаційним поїздом через Новий Буг, а тоді на Кривий Ріг і на Львів. Тому самі необхідні речі ми взяли. І зараз ми дуже вдячні за цю допомогу і продуктові, і за гігієнічні набори. Дуже дякуємо.
Дітям волонтери роздають рюкзаки з іграшками, розмальовками та ласощами. Десятирічна Валерія з Харкова роздивляється, що у її рюкзаку. Дівчина каже, їй дуже сподобався такий подарунок.
Рюкзачок такий, він дуже блискучий, мені подобається усе блискуче. По-друге, там дуже класні якісь речі, ну я так зазирнула, там є олівці, якісь, там є мішка і там не знаю, що ще, але щось дуже класне, я впевнена.
Дитячі рюкзаки волонтери не формували, їх уже наповненими присилають донори з-за кордону.
Коли ці рюкзачки приходять, волонтери перевіряють, щоб, ну, не дай Боже, десь не попалося, будемо казати, там продуктів харчування, які там термін придатності закінчився. Ми взяли з собою 50 рюкзачків, там вроді є 30 діточок. Ну, але якщо прийде більше, щоб ми, ну, не дай Боже, нікого не образили, ми завжди беремо з запасу.
Волонтери роздають допомогу переважно біля будинків культури чи селищних рад. Інколи їздять у школи чи садочки, де живуть переселенці, каже волонтер Сергій Сніцар. Цього тижня планують об'їхати 10 громад, а до кінця літа надати гуманітарну допомогу всім переселенцям, які живуть на Прикарпатті.
Продуктові набори складають з 10 позицій згідно Кабінету міністрів України, переліку Кабінету міністрів України, там входить макаронні вироби, крупи, цукор, олія. Під час видачі ми оформляємо акти, заповнюємо анкети. Ось, внутрішньо переміщені особи вказують там свій номер, який їм наданий. Це ми проводимо для того, щоб у нас була звітність.
Ми приїхали в Витвицький ОТГ.
У Витвицькій громаді, за словами голови Василя Ільницького, зараз живе 154 переселенці, серед них 64 дітей. Хоча раніше жило майже 700 людей, які приїхали з різних областей України.
Зараз менше, бо повиїжджали ті, що з Києва і Київської області, з інших регіонів повиїжджали. Всі люди живуть у індивідуальних будинках. Наші жителі надали їм приміщення, житло. Ми забезпечуємо продуктами харчування, одягом, взуттям, білизною постільною, матрасами.
Прийшла отримати допомогу переселенка з Херсона Лілія Милик, яка зараз живе у родичів у Витвиці. Розповідає, виїхала з окупованого міста 2 місяці тому разом з вагітною дочкою.
Ми цілий тиждень шукали, як нам виїхати, шукали водіїв, які візьмуть нас, бо з нами був молодий чоловік, а його не хотіли брати. Ось і дуже було, попали під обстріл, ми їхали через Баштанку, попали під обстріл. У колоні, коли їхали, нас обстрілювали дуже сильно і касетними бомбами. І були заміновані поля, через які ми їхали, дуже важко було добиратися.
Волонтер Давид Харебава розповідає, велику частину гуманітарної допомоги для переселенців його громадська організація отримує від іноземних донорів. Також волонтери співпрацюють з іншими організаціями та військовою адміністрацією, аби ефективніше надавати допомогу.
У нас є теж небайдужі люди, які нам допомагають за кордону, виключно з Франції, які нам відправляють сюди їжу і все інше. Більшість людей, да, котрі зараз звертаються до нас, це, як правило, Донецька, Луганська область. Це, як правило, зараз такі самі болючі точки для нас. Це Сєвєродонецьк, Лисичанськ і так само Донецька область, і Запорізька.
Оксана Василик, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.